Здравствуй, рідна батьківщина, сонце і небо, скелі й гори, ліси і долина. Добрий ранок, моя Україна, я всміхаюсь тобі. Привіт, друже! Сьогодні ми вивчимо вірш «Кімнатні квіти» за допомогою мнемотаблиці. Ти слухай уважно. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А зараз будемо заучувати за допомогою малюнків. Дивись уважно і повторюй за мною. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Молодець! А давай ще раз разом зі мною виразно, голосно і чітко. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Молодець. В віршику нам зустрілось слово «пещу». Слово «пестити» означає ніжно торкатися, виявляти до когось любов, ласку. І давай ще раз повторимо разом зі мною віршик. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Молодець. Вивчи віршик і відправляй у групу в Вайбері. Я буду чекати. Бувай, гарного тобі дня!